Понесуть, ем, понесуть наказання, да, але не ті люди, які дійсно тут стояли за цим безобразієм.
Мгм. Я, я розумію твою відповідь.
Тому так, і це буде продовжуватися не тільки на цій ТЕЦ, і не тільки на ТЕЦ, і не тільки на цій території.
Так, тут фортифікація, тут захист від дронів, відбудова, тут дуже багато питань.
Така ситуація, та, так, тут багато проблем, знаєте, є, про які не, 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 не говорять. І, і це одна із них, яку ми зараз побачили. І дуже прикро, постійно, коли говорять за корупцію в нашій країні, далі йде наступна така думка, що почни з себе. Але ми не можемо захистити ТЕЦ, це можуть захистити ті, хто дотичний до цього питання. Так само, як і розмінування Херсонської області, так само, як і натягування закупівля сіток в Херсоні, так само, як і прозорі е, зупинки в Запоріжжі. Тому так, це знову ж таки таємниці, про які я вам казала, що будуть показані, відкриті таємниці, і це для нас буде важливою інформацією, але чи зможемо ми зараз змінити цю ситуацію? Ну, ніби не на часі.
Як же боляче це чути, насправді.
Так?
Але так.
Найближчим часом у нас буде все те саме, що ми бачили на цьому тижні. Я, напевно, навіть не буду повторювати ті самі точки, фонять одномоментно. Це Харків, Суми, Полтава, Дніпропетровщина, Кривий Ріг, точково, дуже точково, Кривий Ріг або на цьому тижні, в кінці тижня показує, коротше, він буде не настільки масований, але точково дуже руйнівний. А потім Миколаїв мені не подобається, але зі сторони того, що туди або пролітатиме, або буде великий сильний рух між, через них і буде збиватися. Херсон, я навіть не можу нічого сказати, тому що там не перманентно, а постійно небезпечно кожного дня. І це не завершується, і це поки що не завершиться. Тому, херсонці, тримайтеся, я не знаю, на яких нервових клітинах взагалі ваша менталочка тримається з урахуванням всього того, що я бачу в пабліках кожного дня. Е, далі, не подобається Київська область, е, от зараз більше напружена саме область, Біла Церква е, і так далі, ви знаєте ці точки. І Захід теж точково. Тепер, після того, як вони зруйнували дуже багато точок Зі сторони сходу центру, вони будуть переходити сюди на південно-західну сторону. І вона теж в напрузі. І видіння нещодавно були такі самі, як перед обстрілом Львову. Тому, е, будь ласка, будьте обережні, і також Львівська область є моменти, де постійно прилітає, тому ці точки будуть е, знову напружені. Далі буде такий самий тиждень складний для нас, і багато буде руйнувань, тому е, тримайте своє ментальне здоров'я настільки, наскільки ви це можете. Е, зосередьтеся на собі, порада вам відразу, зосередьтеся на собі, на своєму внутрішньому, е, тому що зараз і астрологічно події будуть такі, що вам буде здаватися, що світ от просто біжить повз вас, а ви стоїте обабіч дороги і думаєте, куди, куди мені бігти, куди весь цей табун? Ось таке відчуття буде в людей масово, і у вас буде всередині підніматися тривожність, що ви десь не встигаєте. Зупиніться, все нормально, табун хай біжить, він не ваш, це не ваше стадо. Ви просто залишаєтесь там, де ви є, і не хвилюйтесь, знижуйте цей рівень тривоги всім, чим вам комфортно. Пийте мелісу, ашваганду, магній, все, що хочете, але тільки не нервуйте, тому що тиждень буде складний. <laughs> Ні.
М. Очікувано, на жаль, було, чесно кажучи, але <laughs> надія була.
Мгм. Так, тут будуть якісь точки впливу, так, вони поговорили про те, як вони будуть цей вплив маскувати, як вони будуть, ем, знаєш, карта сили падає за картою королеви, як вони будуть транслювати свою силу, як вони будуть її подавати, як вони будуть її упаковувати так, щоб це було коректно, красиво, епічно, так, ну, все, як вони люблять, знаєш. Щоб кожна новина розходилася відгуками такими, знаєш, як рикошетом на, на всі е, шари суспільства. Але ні, вони ні до чого не домовились до того, в контексті того, вони про щось домовились, але не в контексті того, що нам потреб-, потребується зараз. Не в контексті того, що ми очікуємо, не в контексті покращення ситуації в Україні. Так, розмови були, так, вони були на предмет озброєння, сили, політичних моментів, комунікації. Багато було сказано, і тут такі важкі енергії, про що вони говорили. Це не було, не була дружня розмова, я би вам сказала навіть так. Але те, що очікує на сьогоднішній день в нас е, кожен українець, цього немає.
Мгм.
Це просто така, ем, е, такий аспект, він важкий для нас всіх, плюс ще і місяць в нас е, не зростаючий, і е, люди е, от на спад місяця все себе почувають гірше емоційно, тому що ми з місяцем дуже сильно залежні, в нас дуже велика кількість рідини, а місяць і рідина дуже сильно пов'язані, я думаю, що ви всі розумієте ці природні процеси. І осінь, і, і все це вкупу збирається, і людям реально треба за щось триматися. Тому тримайтеся за близьких, за тепло, за поради, за передбачення, які вас заспокоюють. Не пишіть, що ми вас лякаємо, ми вас заспокоїмо навпаки.
От.
І так багато даємо класних порад. Я тут е, шукала в наших з Альоночкою ефірах, малесенький, мені треба було кусочок, в якому ефірі я це говорила, щоб показати підписникам. Я передивилась всі свої ефіри за <laughs> три місяці і подумала, як добре, що ми це робимо. Я навіть сама заспокоїлась, коли їх дивилась. Круто, що у вас є ми, а ми у вас. І я дуже вдячна всім глядачам, які приходять стабільно на канал, пишуть гарні коментарі, пишуть нам компліменти, дякуємо за них окремо. І е, роблять так багато для нашої країни. Я все читаю, я все бачу. Ну, так, це позначиться на підтримку Україні однозначно. Е, позначиться в плані того, що чогось буде дійсно менше, якогось, якоїсь допомоги дійсно менше, але ем, він буде тепер якось вести свою ем, риторику на рахунок України більш закрито. Ніби весь цей час він давав якісь м, голосні речі для того, щоб можна було впливати. А тепер все закрите, все капсульоване, все приховане. А можливо, я так вже з точки зору ем, своєї людської головушки можу сказати, що, напевно, він поміняв цю риторику з урахуванням того, що коли все транслювалось, він не зміг досягти своєї мети. А тепер, коли все буде приховане, мета його буде досягнена. Знаєш, щастя любить тишину. От ми всі, знаєте, статуси ВКонтакті були десять років тому, напевно, вони дійшли до Трампа трошечки.
Мгм.
Е, тому риторика зміниться, е, озброєння, допомога, фінансування буде, але в меншому обсязі, в меншому. І взагалі допомога буде зменшуватися для нашої країни. І це, напевно, логічно з урахуванням того, скільки років ми знаходимося в військовому конфлікті. І ми бачимо, що ворог не спить, він робить все обширніше, ширше, більше, масованіше, хитріше. І допомога нам мала би е, даватися теж в більшому обсязі, але є низка моментів, на які наша країна не йде, тому і не отримує, тому що кожна допомога, ви маєте розуміти, це підписання, да, своєї ціни.
Своя ціна має бути.
І ця своя ціна, ми не можемо її заплатити наразі, тому що ми маленькі, а світ такий великий, який щось хоче все від України. Україна такий лакомий кусочок для всіх.
Мгм.
Бачу фальш-замінування, бачу, що це м, як м, волк в овечій шкурі, це слід дійсно з ворога, але щось тут не так, тут ще якась сторона є, тут ще якась, якийсь вплив, який не тільки від ворога йде. Показують мені ще третю сторону, три сторони сюди впливало на замінування. Чи буде, чи буде повтор цієї ситуації вже з реальними наслідками? Давайте так. Чи буде повтор цієї ситуації з реальними наслідками замінування Укрзалізниці? Так, щось буде далі з Укрзалізницею, з великою кількістю жертв. Ну, пам'ятаєте, ми казали вам про дорожні сполучення, ми казали про Укрзалізницю, ми говорили про те, що е, будуть далі руйнувати і будуть затримувати людей від е, міграції. Це буде продовжуватися на різних аспектах. І тому так, і замінування теж буде продовжуватися, або підриви, ну, а тут велика кількість поганих карт випадає на це питання. Тому будьте обережні, будь ласка, я вас дуже прошу, особливо по е, східно-північному сполученню, східно-південному, центрально-південному сполученню. Ось ці напрямки будуть максимально е, небезпечними. Херсон, Запоріжжя, Харків, Чернігів, Чернігів, е, Київ, Одеса, Дніпр, оці всі точки, вони постійно пульсують на енергетичному плані. Ти була права.
Мгм.
Відповідь така собі, тут спільність, взаємодія, але вона така на дві сторони, випадає зла відьма. Вони лавірують між нами, між ними, між всіма, як і всі країни, як взагалі політична гра, всі грають в цей пінг-понг, знаєш, хто кому туди-сюди. Але чи буде спільність за нас? Частково буде. Реально, частково буде. Чи буде а, якась прояв сили на агресора? Так, буде. Але чи він повпливає прям дуже глобально на нас? Ну, тільки якщо ми заплатимо цю ціну. Тоді так, тоді прискориться, тоді піде все швидше. Тому що Це теж певний механізм, який наш глядач має зрозуміти, що е, є три сторони, до прикладу, є три сторони. І е, от ми з тобою конфліктуємо, хтось третій за нас впис, за мене вписується. І я маю теж хотіти, щоб хтось мені допоміг. А якщо я цього не хочу, або я не можу, в мене немає сили вже, е, і так далі, то це буде зробити набагато е, складніше. Тому є всьому свої помилки, свої вирішення, свої шляхи, і цей шлях для нас буде ще продовжено, військовий шлях буде ще продовжено. На цих погрозах, на цій допомозі, на цих маніпуляціях нашим ворогом сильно ситуація ні, не зміниться. Ні, знову ж таки, поки що це ілюзія. Ілюзія, яку вони прикривають. Вони, знаєте, як дід на селі, який постійно говорить, що він вмер для того, щоб подивитися, хто до нього на похорон прийде. От це те саме тут з цією ситуацією. Буде багато таких провокацій, але так, рух зі сторони Білорусі також є, і він може бути дуже сильно активним, але не цього разу. Вони будуть ці інфоприводи і, і інфопростір так качати, щоб знизити нашу тривожність. Для того, щоб це дійсно було таким можливістю зробити це неочікувано. Але це не цього разу. Ну, не найближчим прям часом, не на цьому тижні.
Мгм.
Зрозуміло мене, про що я кажу.
Так, але триматимемо руку на пульсі, періодично будемо перевіряти це питання.
Так, люди, які на при, да, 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 прикордонній частині, я думаю, що вам треба розуміти, що світ може змінитися в одну секунду, так само, як двадцять четвертого лютого, і ми маємо е, в цей раз мати більше е, підготовлених багатьох речей для себе.
Мгм.